Добрий день, шановне панство. Вчора в даному вольєрі я відселяв е, молодняк. І що не дивно, дивіться, там он де вон ще чорне нутреня, дванадцять, я щось рахував їх, що одинадцять було. Ну, уставляв їх одинадцять, а тут є по факту ще дванадцять нутреня, що, звичайно, мене тішить. І бажано, щоб то самка була, щоб я міг ще е, ну, не, не з'єднувати. У мене там одній є одна самка, і в другій клітці є дві самки. Якби я їх з'єднаю, вони з різних сімей, то може війна бути. Но знову сім самців в одній клітці, в мене там забагато буде перебор, то все рівно треба буде щось міняти. А що, не знаю. Вчора трохи наробився, тут міні-вольєр почистив, і один другий, там далі є ще один вольєр, то я теж його почистив. Е, сюди міні-вольєри, думаю, е, чорну самку пустити, як самця заберу від неї. Ну, в принципі, вони вже двадцять першого числа чи двадцять другого буде місяць. І, в принципі, я, як кидаю самця, я стараюся, щоб десь сімдесят п'ять днів вони були разом, щоб гарантованих дві-три охоти було, і щоб за той проміжуток часу самець самку покрив. Бо, в принципі, можна так е, посадити самця, що вчора, наприклад, охота в самки пройшла, а і вже треба знову буде чекати приблизно двадцять п'ять днів на наступну охоту. А як ми рахуємо по двадцять п'ять днів охота, в принципі, як пише книжка, що в основному самок, що двадцять п'ять днів охота проявляється, от, то три охоти, що пройшло, і, в принципі, як самки, якщо їх навіть більше є, самки за три охоти запліднені, то запліднені, як ні, то остальні треба вибраковувати. І ось така в мене логіка. Далі, що планую? Ну, трошки, напевно, до, вер... до листопада місяця, там же коли довші будуть вечори, годинники переведуть, то я думаю знову почати серію Викладати про годування, розписувати годування нутрі, складання рецептів. То буде коло комп'ютера, бо дивлюся, люди дають запитання, не хочуть переглядати, шукати в моїх відео то все, бо відео є дуже-дуже багато. От. І та як буде більше часу, думаю, що я то все оновлю, і нутрієводи, які починають займатися, ну і ті, що вже займаються, то будемо, як казати, звіримо свої знання, покажемо, дехто може що підскаже. І будемо складати раціони, вираховувати, скільки потрібно зернових, наприклад, для певної групи нутрій, наприклад, для сім'ї, скільки треба заготовувати. Бо я зі своїм сусідом нутрієводом недавно зустрівся на вулиці. Ну, як він трохи дальший сусід. І він вже переходить на, мав трохи дві, дві, дві сім'ї, дві-три сім'ї він завжди мав. А зараз переходить як частина нутрієводів України, переходить на те, що на одноразове парування нутрій, наприклад, ранньою весною, ой, пізньою, десь пізньою осінню в місяці жовтні попарувати приблизно, кинути самця до самок, наприклад, першого жовтня, потримати два-три місяці самця, і самки тоді народжують десь березень, квітень народжують. І що ми далі маємо? І ціле літо ми годуємо, наприклад, сім-вісім місяців, і потім е, знову підходить осінь, йде на забій, основна маса нутрій, оставляємо самки, купуємо, ну так, по логіці правильно було би, е, купуємо одного самця, який буде запліднювати ті самки, і знову процес починається. Чим це вигідно? Вигідно тим, що як ми оставляємо, зіставляємо на зиму, наприклад, ну, шість-вісім нутрій, ну, самця, наприклад, і шість самок, чи п'ять самок, чи ну, хто скільки того, то, звичайно, заготовка кормів потрібно рази менше. Бо, наприклад, як у мене, то в мене, наприклад, до Нутрії народжені останні два місяці, як я відселив, ще чотири місяці. чотири місяці то приблизно до, то не чотири, ще п'ять місяців годувати. В принципі, до кінця, напевно, січня треба буде годувати моїх нутрій. А то, в принципі, цілу зиму треба соковиті корми, треба, ну, відносно, якщо їх є в мене е, десь двадцять два нутриняти плюс е, дорослі, а в мене дорослих є скільки? чотири, шість, от, тридцять штук, то, ну, то, в принципі, то не є багато порівняно з тим, що я тримав до дев'яноста штук нутрій було одноразово. Ну, але все рівно тридцять нутрій протягом зими прогодувати, то потрібно трохи соковитих кормів. Ось. Ось така ситуація. Зараз буду годувати, і буду якось виловлювати ту ще одну, одне нутреня чорне і розсаджувати його. Все, дякую за увагу, до побачення.